Сіянці. Напевне, найважча праця, яка може бути в житті людини, це бути воїном. Тому що людина розуміє, вона може в будь-яку мить загинути. Когось не витримує серце, тому що там, в армії, в Збройних силах України, там не мед. Але починаючи з 14-го року, з 22-го, з початком Великої війни, ми почали народжуватися як нація. Не нацисти, а нація. Я говорив в Милятині, повторюсь тут. Подивіться на народ ізраїльський. Ми завжди дивувалися, чому вони такі згуртовані, чому вони так один одного тримаються купки. Все дуже просто. Перш за все, віра в Бога. Мова. Отче Василю, я вам надзвичайно вдячний, надзвичайно вдячний за цю панахиду. І українці з початку Великої війни теж стали згуртованими. Ми не потомилися. Хлопцям там набагато важче. Там немає де буває нагрітися. Там буває немає даху над головою. Але наші хлопці і дівчата, наші захисники стоять, тримають свою землю. На чужу землю ми не йдемо. І бачте, причина не тільки в тому, що в нас такий сусід, агресор, орда. Вони і в Ізраїль полізли. Всі знаєте, і там вони свою руку доклали. І їм не треба тих земель. Їм просто треба руїну. Треба, щоб їхні люди не задавали їм зайвих питань, їхні жителі. І вони те саме хочуть зробити з іншими народами. Що вони сіють? Руїну, невігластво. Але перемога буде за нами. Перемога буде за Україною. Тому що вони своїх загиблих, померлих воїнів нумерують. А у нас відспівується кожен. Кожен воїн. Тому що у нас на першому місці Господь Бог, потім держава. Тому що у нас попереду похоронної процесії спочатку хрест, а потім державний прапор. Тому що у нас сіється хліб, молимося, щоб вродило. Зібрали хліб, подякували Господу Богу за те, що вродило. У нас на першому місці Бог, Слово Боже, а потім все решта. Перемога буде за нами. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади. Нехай померлий воїн Анатолій спочине з Богом. Шановна громада, я дякую, що ви знайшли час прийти сьогодні, провести в останню путь воїна.
Я повторюсь, це, напевне, найважча праця — бути воїном, жити в тих умовах, тренуватись, працювати, воювати. Підтримуйте родичів загиблих, померлих воїнів. Допомагайте фронту, тримайте стрій. І коли приходите на кладовище до могил своїх предків, своїх родичів, підходьте до могил, де майорить синьо-жовтий прапор. Бо там лежать люди, які віддали за наше мирне небо найдорожче, що в них було — своє життя. Слава Господу Богу, слава воїну і слава Україні!
Героям слава!